Співробітник вводить свої дані для подальшої персоналізації навчального процесу. Бот надає працівнику ключові матеріали, які необхідно вивчити перед початком роботи. Після ознайомлення з матеріалами працівнику пропонується пройти тест на перевірку знань. Навчальний процес структурований за модулями, що дозволяє поступово засвоювати інформацію. Керівники мають доступ до аналітики, можуть переглядати статус проходження навчання, результати тестування та інші показники. Працівники можуть залишати відгуки щодо навчального процесу для його покращення та оптимізації. Бот виконує функцію корпоративної бази знань, надаючи відповіді на запити працівників щодо внутрішніх процедур та документації за допомогою штучного інтелекту. Такий підхід дозволяє автоматизувати процес навчання, підвищити ефективність адаптації нових працівників і забезпечити зручний доступ до корпоративної інформації.